38.
Федя кращий поки що.
Готовий? Оп!
Федя, ти поки що кращий, Федя. Федя. Фільков, Царенко, Цвіль, Шашкун, Шаповенко, Штанько.
Це тільки 4 було, друже. Це було тільки 4. За тебе я п'ятий пробіжу. Ти рахуєш в школі до якого класу зараз? В якому класі? Що з математикою, яка оцінка? Будь ласка, двох пропускай, будеш переробляти. Готовий? Оп!
Рахуйте в голові. Краще перебігти, чим не добігти. Давай, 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 подивись вже. Швидше. Так.
Останній. Добре. 13:46. Готовий? Оп! Останній. Добре. 13:07. Наступний швидко. Готовий? Оп!
Да, швидше, нога. Ліва.
4. Останній. Добре. 14:46.
Ой, багато дуже.
Готовий? Оп!
Швидше, Макс. Бачив воротаря в формі волейболу. <laughs>
Останній. Добре. 14:73. Готовий? Оп!
Давай, давай, Котик, давай.
Останній. Добре. 14:03. Хто наступний?
Штанько, Шупені, Яремчук, Яцик.
Готовий? Оп! У нас час до якої години тут?
Ну, до 8-ї. Але може бути такого, що нікого немає.
Ага. То ми маємо встигнути. Останній. Добре. 13:44. Готовий? Оп! Ми просто поставимо на витривалість паралельно дві станції.
Так.
Одна там, друга там, і воно швидше піде. 4. Добре. 13:31. Готовий? Оп!
Швидше, Яремчук! Швидше! Швидше!
4.
Вибігти.
Добре. 12:87. Швидко, один закінчив, відразу другий. Готовий? Оп!
Давай, Едуард. Готується Бейс, Болдін, Борисенко.
Це 4 тільки.
Холодний, Едуард.
Добре. 17:72.
Може, хай перебіжить ще.
Ну хай перебігає один і той другий якийсь, і той перебіг.
Перебіг. Яцик, через одного перебіжиш.
Готовий? Оп!
Швидше нога. Швидше, Бець.
Останній.
Вибігти.
Добре. 13:08.
13:08.
13:08. Хто наступний?
Бейс, Болдін, Борисенко, Букаємський, Вакуляк.
Та хай Яцик ось цей перебіжить.
Яцик, давай. Давай, ти. Кашу нам мов.
Готовий? Оп!
Давай, давай, давай. Ти холодний, Едуард. Три. В голові рахуй, ви ж мені. Вчитеся в супершколах.
14:23. Друзі, в воротах ніхто не стоїть. Я говорив, ворота де?
Вийшли за межі штрафної лінії.
Готовий? Оп!
Ямаль. Борисенко, Букаємський, Вакуляк, Винниченко, Голодівський.
4.
Швидше ножки.
Добре. 13:40. Готовий?